Доброго-доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні будемо читати винахідливу казку. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А казка наша сьогоднішня називається «Їжачок, якого можна було погладити», а написав Михайло Пляцковський. Усі їжаки на світі колючі. Чи не так? На них стільки гострих голок, що не доторкнешся. А по голівці погладити і зовсім не можна. Тому їх ніхто ніколи і не пробував жодного разу погладити. Але одному доброму їжачкові все-таки повезло. А як це сталося? А ось як. Йшов їжачок лісом. Фур-фур-фур, пих, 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 пих. Фур-фур-фур, пих, пих, пих. Бачить, стирчить пеньок. А на тім пеньку сидить зайченя і кашу манну з тарілки їсть. І не просто їсть, а столовою ложкою. Ах, смачна каша! З'їло зайченя всю кашу і сказало: «Дякую, мамо!» Підійшла до зайченяти мама зайчиха і по голівці лапкою погладила і похвалила. «Молодець, який ти у мене вихований синок ростеш!» А їжачкові, якого ніхто ніколи не гладив так лагідно, раптом стало сумно. До того сумно, що він навіть заплакав.
Побачила зайчиха, що їжачок плаче, і питає: «Хто тебе образив?» «Ніхто не образив», – відповідає їжачок. «А чому тоді в тебе сльози на очах?» «Тому що ви, зайченя, погладили лапкою». «А хіба тебе твоя мама не гладить?» «Не гладить. Ніхто мене не гладить». «Я б тебе, дитятко, погладила, якби, якби ти не був таким колючим», – пожаліла їжачка зайчиха. «Звичайно, вона б тебе погладила», – втрутилося зайченя. «Але ж так можна і лапку поколоти». А, а якщо б я не був колючим?» – раптом спитав їжачок. «Тоді інша справа», – каже зайчиха. «Але ж це неможливо». «Можливо, можливо!» – крикнув їжачок. І став перекидатися, став качатися по землі, аж поки не начепив на всі свої голки цілу купу опалого листя. І він став схожий на різнокольорову кульку. Коли ця кулька підкотилася до зайчихи, вона одразу не зрозуміла, в чому справа. Але їжачок просунув крізь листя чорний носик і пробурмотів: «Тепер, тепер я зовсім не колючий, правда?» Зайчиха усміхнулася і погладила їжачка. «Молодець», – сказала вона. «Ой, який розумний їжачок росте». Ох, діти, яка винахідлива казка! Цей їжачок не тільки розумний, він винахідливий. Правда ж? Але в мене питання. А всі гарно їдять, щоб їх мами гладили по голівці і казали: «Молодець, синочок, молодець, донечка». Подумайте. Ось, діти, вам така смачна і винахідлива казка. А мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок.
Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.